Салют! Сьогодні подивимось журнал «Перець», двадцятий випуск від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Харчові відходи, бачите, контейнер такий стоїть. Є тут дві жіночки. І пес взяв от таку от, е, батон взяв в зуби. От дурний пес, я викинув, а він назад, назад тягне. Ну і подивіться, да, все, е, все у їжі. Ви що ж, як і раніше, імпортну техніку гробите? Ні в якому разі. Це вітчизняна. Ну, і кор-, е, журналіст бере, бачите, у якогось, е, ну, мабуть, е, начальника цього підприємства. І тут написано Москва, Ростов, Запоріжжя, Харків, Львів. Все, по суті, не прикрите, ну, майже як на смітнику. Да, і, мабуть, увесь випуск присвячений смітнику, бачите. Смітник, овочесховище. І тут, от, бачите, на роздоріжжі. Людина з такими вже. Бригадири, куди їхати? Прямо чи праворуч? Порядок є порядок. Спочатку направо. Спочатку на овочесховище, а потім його завернуть на смітник. Сьогодні в газеті вичитав, що в Англії знову відбулося пограбування віку. І йдуть, бачите, ці, мабуть, директор там і е, якийсь працівник столової, бачите. Скоріше за все. Так зазвичай вони і ходили додому з повними, повними, повними сумками. Іван Побиван, Лисичка-сестричка і Вовк пані брат. Івасик Телесик, Товчий камінь, Язика, Язиката Хвеська і Котигорошка. Ну, це такі, да, з, з цих, з ка-, з казок, да, назви героїв. І ось вони отак от представлені у реальному житті. Одному, бачите, от вітають ювіляра, дуже це, ну, приємно, я вам скажу, я вам скажу, що вона, а, там, на більш ніж двомільйонну аудиторію. От вітають художника перчанина Ю-, Юрія Северина з його шістдесятиріччям. А от засідання якесь, питання ясне, треба зачекати вказівки. З чого починати? З прискорення чи перебудови? Ну, і от бачите, такі от. Можновладці тут сидять, засідають.
Карикатури з натури. Золота рибка, бачите, і а, цей м, м, а, п'яниця. І та, така, що, що забажаєш? Пиво. Давай. <laughs> Тут, тут теж без, без слів. Колектив бореться з анонімкою. Та я усіх вас однією покладу. Кого накажеш занапастити? Щасливий. На нього більше ніхто не напише анонімок. Да, до речі, можна було, бачити, в той, в той момент ну, зруйнувати кар'єру людини, навіть якщо вона була цілком пристойна, просто за от такі от наклепи. Час був такий. Довгоносики імперіаліст. Ну і, і щось подібне от є у журналі П, е, «Крокодил» на останній сторінці. НАТО там лізе у свій, е, зі своїм там е, цим авіаносним флотом. О, теж був там тільки авіаносець, е, ну, замість, замість носу. Але той журнал, здається, був пізніше. Тобто крокодилівці, мабуть, поцупили е, і переробили оцю гумореску, е, карикатуру. Мабуть, теж з ланцюгів зірвалося, бачите, і оці от неформали, неформали, ей сі ді сі. Теж у е, цих е, лан, ланцюгах таких от. Дозвольте, дорогий Семен Петрович, піднести вам оці наші слова вдячності. І, мабуть, дарує магнітофон Sharp на батарейках, який щось, щось каже. Лікарю, я, е, видно, захворів, дуже захворів. Тиждень не п'ю і не тягну. Бачите, сидить. Ну, я вам скажу, що самі, мабуть, знаєте, що люди, які, наприклад, палять, а потім починають хворіти, то зазвичай у цей момент, якби, їм не, де цей, не до цигарок, а, тому що, тому що потрібно видужувати, якби, і воно ж, ну, вони тільки в цей момент розуміють, що це не дуже корисна така от штука. Ну, приблизно, мабуть, так сама, така сама і тут історія. Показана, що вже, ну, не до пиття людині, не до споживання алкоголю.
Без слів, бачите, скарга, такий маленький якийсь громадянин подає отаким от пихатим, таким от держслужбовцям. Виходить двічі на місяць журнал, тираж два мільйони двісті сорок тисяч екземплярів. І тут, да, ну, як і у крокодилів, на, на останній сторінці е, критика е, західних країн. Дядьку Семе, ви щось загубили, права людини. Не варте уваги, каже. Це Конституція. От бачите, у нього Конституція США, а цю от він просто викинув права людини, ну, цей параграф ну, з, цієї, з цього примірника. Дякую вам, що, що дивились на цей канал. Ставте лайки, підписуйтесь. І всього вам найкращого.